Шановна громада, 2022 рік ми традиційно розпочинали з планів та мрій. Хотіли споруджувати нову інфраструктуру, а будували укріплення кордонів громади. Мріяли про сквери та парки, а закуповували форму нашим захисникам і захисницям, закуповували генератори, облаштовували пункти незламності. Ми всі розуміли, що важливо залишитися в місті і зберегти його у найважчі дні лютого та березня. Саме тому, що ми з вами залишилися на своїх місцях, місто було лише в оточенні ворога, а не в окупації. Завдяки героїчній мужності, незламності містян та хоробрості тероборони, Збройних сил України, добробатів та волонтерів, наші Суми вільні. Війна вкотре довела, що саме люди – наша головна цінність. Ворог може залишати нас без світла, але те світло, яке несуть сумчани у своїх серцях, неможливо загасити. Світло – це про вчинки, взаємодопомогу і співпрацю. Це про єдність усіх жителів нашої громади, про єдність країни та держав-партнерів, об'єднаних бажанням жити в мирі. Опівночі ми знаємо, яке бажання загадати, і сміливо крокуємо у новий 2023 рік, рік перемоги. За нами правда, з нами Бог. З Новим роком, наші вільні Суми! З Різдвом Христовим, сумчани! Слава Україні!